Як виконується рішення про перерахунок пенсії у перших телевізійних консультаціях на Першому західному? Я, Ярослав Жукровський. Валентина Олександрівна, вітаю вас.
Валентина Луневич, пенсіонерка.
В чому полягає ваша проблема?
Моя проблема полягає в тому, що не виконане рішення Вищого адміністративного суду по перерахунку пенсії. Я пенсіонерка з дев'яносто третього року на пенсії. Трудовий стаж у мене п'ятдесят два роки. Пенсійний фонд Залізничного району нараховує за сорок шість, за сорок вісім років.
Тобто різниця скільки років? Скільки пенсійний фонд не враховує років до вашого стажу?
Не враховує десь шість років, не враховує.
Шість років.
Я подаю в пенсійний фонд заяву зробити мені перерахунок і представляю довідки за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік.
Мова йде про довідки Галхвиля і Державного будівельно-монтажного управління «Газмашбуд».
Це ос-, да, це основні мої роботи «Галхвиля» і «Газмашбуд». Я, крім цих основних, мала ще, е, приватне підприємство працювати.
Ви додаєте до документів пенсійний фонд відповідні довідки, і яке рішення приймає пенсійний фонд по...
І, е, пенсійний фонд не включає мені в перерахунок довідок «Газмашбуд» з основного місця роботи і не включає довідку А Т «Галхвиля», в якому я працювала і що підтверджено вип-, записом в трудовій книжці.
Отримавши відмову в належному перерахунку пенсії від пенсійного фонду, ви далі звертаєтесь в суд, щоб захистити своє право.
Я, да, в шістнадцятого одинадцятого дві тисячі десятому році я звертаюся в Залізничний районний суд е, за перерахунком пенсії. Залізничний районний суд міста Львова, суддя Пилипюк, не розглядає мій позов по суті звернення.
Тобто вам від, відмовляють задоволення ваших позовних вимог.
І да, і з говором із начальником пенсійного фонду Труш Відмовляє мені в позові. Я звертаюсь в Львівський апеляційний суд міста Льв-, міста Львова. Апеляційний суд признав неправомірні дії управління пенсійного фонду Залізничного району міста Львова.
І що зобов'язав суд?
Зобов'язав, зобов'язав включити до призначеної пенсії дві довідки А Т «Галхвиля», в якій я працювала, і «Газмашбуд», це основна моя робота, в якій я працювала, звіти здавала, підчинялись ми Міністерству енергетики палива в Києві, здавала я туди звіти, а вони мені ці довідки не включили і сказали, що довідки підроблені. По сьогоднішній...
Та, Валентина Олександрівно, в судовому рішенні було зазначено зобов'язати управління пенсійного фонду провести перерахунок та виплату е, призначеної Луневич Валентині Олександрівні пенсії за віком із врахуванням заробітної плати за відповідний період е, цих підприємств.
Так.
Е, Після апеляційного суду, очевидно, відбулось оскарження даного рішення до Вищого адміністративного суду.
Так.
Яка була позиція Вищого адміністративного суду у вашій справі?
Моя, значить, Вищий адміністративний суд не розглядав скаргу Пенсійного фонду Залізничного району, а ухвалу Львівського апеляційного суду від тринадцятого десятого дві тисячі тринадцятого року залишив без змін.
Без змін.
Так.
Після цього ви йдете в суд і берете виконавчий лист.
Так.
З цим виконавчим листом ви звертаєтесь до виконавчої служби.
Так.
Які дії далі виконавчої служби по виконанню цього судового рішення про перерахунок і виплату вам пенсії?
Значить, я отримала виконавчий лист, здаю виконавчий лист у Залізничний район. В Залізничний район десь два місяці ніяких мені відповідей не дає. Я приходжу узнати, а Залізничний, значить, район відмовляє мені в прийнятті виконавчого листа.
Прийнятті виконавчого листа. Оскільки, оскільки боржником у даному виконавчому провадженні є е, Управління Пенсійного фонду України, виконання даного судового рішення е, покладено на відділ примусового виконання судових рішень Головного управління юстиції Львівської області.
Так.
Е, відділ примусового виконання відкриває виконавче провадження, які дії вчиняють державні виконавці.
Так.
Державна виконавча служба попередня до вашого приходу дає відповідь, що виконане рішення суду і закривають це рішення. Я далі продовжую писати. По даний час ніякі мої звернення ніде ніхто не хоче розглядати.
У дві тисячі п'ятнадцятому році відділ примусового виконання рішень виніс постанову про закінчення даного виконавчого провадження. Що, на вашу думку, було підставою для винесення такої постанови? Позиція пенсійного фонду?
Да? Я не знаю, як, на якій основі було, лиш, значить, закрили цю справу і лишили мене пенсії.
Яку пенсію ви мали первинно і яка пенсія у вас стала після прийняття відповідного судового рішення?
Яку,
І яка пенсія мала би бути, на вашу думку, коли б дане судове рішення було виконано?
значить, я до дві тисячі чотирнадцятого року отримувала пенсію три тисячі сімсот вісімдесят гривнів сімдесят дев'ять копійок. З першого першого чотирнадцятого року безпідставно пенсійний фонд знімає мені цю пенсію, і я на даний час не отримую даної пенсії.
То ви взагалі не отримуєте пенсію?
Да, оцей три тисячі сімсот сімдесят дев'ять не отримую пенсію.
А скільки ви отримуєте зараз пенсію?
Я не, зовсім не отримую пенсії. Пенсійний фонд не виконує рішення, каже, що воно виконано і що в мене пенсія зменшилась і становить дві тисячі триста шістдесят гривнів. На якій підставі моя пенсія, яку я отримую, має відношення до виконання рішення суду? І як вона може зменшитися? Згідно виконання рішення суду, мені мають виплатити заборгованість по невиплаченим цим, не включеним цим довідам з дві тисячі дев'ятого року. Це тобто,
Яка би, яка би, яка би мала бути пенсія, коли б дане судове рішення було виконано, на вашу думку?
так я вам хочу сказати, вона повинна дати розрахунок за дві тисячі дев'ятий, то есть, да, да, Пенсійний фонд Залізничного району повинен мені дати підставу, розрахунок за дві тисячі дев'ятий рік, десятий рік, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий.
Так. Вона, вона це управління пенсійного фонду. Так.
Уже за дев'ять років.
Дев'ять років.
Пенсійний фонд Сказав, що виконав рішення суду, і це каже, що це моя пенсія дві тисячі триста шістдесят гривнів. дві тисячі триста шістдесят гривнів, що вона робить? Нараховує за дві довідки за місяць, виходить дві тисячі триста шістдесят гривнів. дві тисячі триста шістдесят гривнів умножається на дванадцять місяців, і оця енна сума, що виходить, множиться на десять років, оце я маю отримати, дополучити з дві тисячі дев'ятого року пенсію. А до цієї пенсії, оці, що дві тисячі триста шістдесят, яку я мала, добавити триста, сімсот вісімдесят, сімдесят, добавити цих, тих дві тисячі триста шістдесят. Я мала мать до шести тисяч пенсії.
Позиція пенсійного фонду у даному виконавчому провадженні полягає в тому, що е, перерахунок нібито здійснено законно, і Валентина Олександрівна нібито більше б не мала е, отримувати е, відповідні кошти. Е, станом на сьогодні Валентина Олександрівна е, подала е, ще один позов про нарахування і перерахування відповідної пенсії, і е, наступного тижня заплановано судове засідання по вашій справі. Ви звернулись до суду, тому що судове рішення станом на сьогодні е, все-таки не виконано, так?
Вищий адміністративний суд України поставив точку виплатити. Яке відношення зараз залізничний суд може розглядати? Подали заяву в шістнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятому році. Залізничний районний суд призначає на на сімнадцяте перше сімнадцятого року. Рік не назначає розгляду даної справи. І по сьогоднішній день ще ні разу не було призначено розгляд справи. На е, засідання, судове засідання начальник пенсійного фонду Труш не приходить і не дає розпорядження про нарахування пенсії, яка у мене повинна згідно розрахунку.
Головне територіальне управління юстиції у Львівській області відповідно до скарг, які надсилає Валентина Олександрівна, неодноразово зверталось до управління пенсійного фонду про надання відповідної довідки розрахунку, а також до правоохоронних органів стосовно відкриття кримінального провадження про невиконання рішення суду. На жаль, реакції цих органів станом, станом на сьогодні немає. Разом з тим, Валентина Олександрівна, ви В такому е, поважному віці ходите е, в різні органи влади і добиваєтесь правду.
сімнадцять років, день у день ходжу.
Як, яка позиція чиновників е, по вашій справі?
Всі одне й те саме пишуть, що пенсія зменшилась і становить, а зараз я получаю пенсію тисячу шістсот гривнів. Не зру...
тисяча шістсот гривень.
да, да, не зру... І це все підтверджено виписками банка. І
Чи відкрито кримінальне провадження? Яка позиція поліції по, по вашій справі? Наскільки я знаю, ви були на особистому прийомі в керівника Національної поліції.
я неодноразово зверталася відкрити кримінальну справу проти Труш за невиконання рішення суду, за знищення документів, за знищення пенсійної справи, за знищення даже документів в архіві, які були здані для зберігання. На даний час в архіві документи всі знищені, пенсійна справа знищена. Начальник залізничного відділу поліції по даний час не відкрив ні по вашій заяві, ні по моїх скаргах кримінальної справи проти Труш. Він прикриває кримінальні посадові злочини Труш, Недзельської.
Очевидно, по фактах, які озвучила Валентина Олександрівна, має бути проведена відповідна перевірка і дано, дано оцінку даним фактам. Тому, тому що за будь-яких ситуацій людина в нашій державі має від органів державної влади в першу чергу відчувати захист, а не, а не якісь інші речі. Валентина Олександрівна, мабуть, з такою ситуацією і е, порушенням своїх прав щодо е, здійснення відповідного перерахунку пенсій е, зустрічається багато людей. Що б ви могли порадити цим людям, як захищати свої права, як відстоювати свої права?
Я хочу доповнити, що я е, на днях вдруге подаю в залізничний захист населення, щоб перевірити правильність нарахування моєї пенсії з першого першого дві тисячі шостого року по перше п'яте дві тисячі сімнадцятий рік. І подала заяву. По даний час ніхто не хоче розглядати.
В ситуації, е, коли виконавче провадження закінчено, безумовно, мала би бути вами ще в дві тисячі п'ятнадцятому році одразу оскаржена постанова про закінчення виконавчого провадження. Ви вчиняли якісь дії по оскарженню цієї постанови?
Чиняла в залізничній по двісті шістдесят сьомій статті притягнути е, до відповідальності. Суд навіть не починав.
Подавала заяви, скаргу на прокурора Бойка, який відповідав теж, що виконане рішення суду. Залізничний суд навіть не розглядав.
Що би ви могли порадити людям, які дивляться Перший західний, як їм діяти в таких ситуаціях, коли є судове рішення, суд встановив, що має бути перерахунок, перерахунку немає. Як діяти людям в цій ситуації?
Добиватися і требувати згідно закону.
Отже, виконавче провадження про здійснення відповідного перерахунку і виплати пенсії у ситуації Валентини Олександрівни в дві тисячі п'ятнадцятому році було закінчено. Позиція сторони виконавчого провадження, а це стягувач у даному виконавчому провадженні Валентини Олександрівни, полягає в тому, що судове рішення не виконано в тому обсязі, в якому постановив суд. Безумовно, будь-яка сторона виконавчого провадження має право оскаржувати всі дії, які стосуються виконання судового рішення. У ситуації Валентини Олександрівни е, органи пенсійного фонду і органи, і правоохоронні органи мали б е, дати оцінку, е, письмову оцінку тим фактам, які виклала Валентина Олександрівна на е, першому західному. Е, у ситуації Валентини Олександрівни, безумовно, має бути е, судове рішення, виконавчий лист, який би дав відповідні правові підстави для здійснення нарахування і виплати того пенсійного забезпечення, якого скаржник вважає правильним. На першому західному, у перших телевізійних консультаціях ми говорили про виконання судових рішень щодо перерахунку пенсій. Захищайте свої права разом з Першим західним.
Проблема – виконання судового рішення про зобов'язання органів Пенсійного фонду України провести перерахунок на виплату пенсії, призначеної позивачці за віком із врахуванням її заробітної плати, доходу за відповідний період роботи, а також довідок про розмір заробітної плати на підприємстві. Як вирішити проблему? Звернутись до суду з метою захисту права, отримати рішення суду, яке набрало законної сили, і виконавчий лист, надати виконавчий лист у відділ Державної виконавчої служби, здійснювати постійне ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, реалізовувати інші права як сторона виконавчого провадження, отримати повне виконання судового рішення. У разі закінчення виконавчого провадження оскаржити відповідну постанову державного виконавця в суді.